Всіх вітаю з магазина LC Waikiki. Хочу зробити огляд на новинки в жіночій колекції. Більше покажу пальто, блейзери, кардігани, брюки, взуття. Мені дуже подобається Waikiki взуття. І от куртки хочу більше такі, як зараз носити. Не такі утеплені, а то весь час всі показують утеплені. І почну от з цих манекенів. Черевики. Ось такі черевики у них поприходили в двох кольорах. Ось в такому покажу, дуже гарні. Ці прям порозбирали. І чорні. Вони 1100 коштують. Ну, це не натуральна шкіра, але дуже м'якенькі. І зараз носити вони не такі, як утеплені, приємні. 749 коштує ось така сумочка. Кому подобаються подовжені такі сумки. Так, мені взагалі подобається, як вони манекенів вдягають. Їм, мабуть, така планограма приходить, вони не самі це точно роблять. Красивий кардиган, будемо все по черзі дивитися. Так, ось тут 749, є якась позначка. Зараз глянемо, мабуть, натуральна тканина. Ні, полієстер, акрил в складі, але м'якенька, не знаю. То зазвичай вони такі роблять позначки, коли натуральна тканина. Ще хочу підкреслити, що у них ідуть по 2XL. Навіть, може, і більше. Зараз подивимось, що буде попадатись, от одяг. І оці штани, вони вдягнуті з кардиганом на манекені. Дуже класні, такі легенькі, гляньте, просто рівні донизу. Ну, на ній можна подивитися, вони її з ременем вдягли. Да, і оця блуза, ну, як светр такий легенький, дуже класно виглядає. У них це все називається, ні, оце у них джемпер. А все, що з гудзиками, у них називається кардіган. Оцей джемпер, він такий приємний, тоненький, може він і не яскравий, можна з чимось яскравим вдягти. І штани мені також подобаються. Приємні по кольору, по тканині. 1099, є по 42, да? З 34 по 42. Розібралася. Глянь, така класна модель, ще раз показую. Так, далі. І ось ще жакет хочу глянути, оцей в шоколадному кольорі. Дуже-дуже симпатичний. Так, у них також якось воно не жакет. Ні, тут жакет. Камбоджа виготовляє, до речі. На гудзики з двох сторін, на підкладці йде. 1399. Ой, такий класний, класичний, дуже приємний колір і гудзики. Так, оцей жакет, подивимось, як він виглядає на манекені. Не подовжений, ну, взагалі класний. І зараз подивимось ця кофта, да? Це в них, мабуть, також, а ну-ка, як в них це називається? Жилет без рукава, 649. Оцей жилет є від XS по L розмір з золотими такими гудзиками. Бачите, він як приталений, дуже симпатично. Джинси. Джинси у них всі 100% котон, як і футболки.
Так, ось такі багі 999 гривень. Багі, чи я не вгадала, не написано якось яка модель. Цей кардіган 1399 є по розмір XL з золотими гудзиками. Ці всі куртки я минулого разу показувала в минулому огляді. А це просто як, ну, що у них називається? Куртка. Це куртка, ого, 1899. Денім є по XL розмір. Ось така укорочена, не знаю, чому така ціна. І цікаво, гляньте, прийшли укорочені джинсові такі спідниці і в Сінсей, і в Вайкікі. Мабуть, буде тренд. Саме на укорочені, то довгі всі робили 1099 по XL розмір. Ось оцей денім, в них все виготовлено в Туреччині. Ну, ось ці моделі, що я дивлюся, виготовлені в Туреччині. О, який класний жакет жіночий, блейзер 2200, М'янма виготовляє, на одному гудзику приємний колір. Знову такі, як шкіряні, в шоколадному кольорі, м'якесенька куртка. Гляньте, така прям приємна, накладній кишені великого розміру. Ціна 1600. Ну, така легенька, як замшева, також накладні кишеньки на золотих закльопках, не на гудзиках. 1200 гривень є по розмір XL. Ну, вже прям поприходили такі теплі пуховики, 1799 є по розмір XL. Тут змійка така, ну, не видно її. І так, кишені прям теплий, теплий такий. Я всередині, тут що це таке? А, фліс всередині, але є підкладка. Внизу не затягується, вона як трішки донизу завужена. Ще так виглядає непогано. О, гляньте, як рукавчик зроблений, мені це подобається. І капюшон також подобається, як цікаво вдягнутий манекен. Гляньте, така замшева куртка, трішки як подовжена. Ціна куртки 1899, є по 42 розмір. Джинси трішки укорочені. Ще хочу глянути ось цю пухнасту. Такі мені взагалі подобаються речі. 1699. Так, це у них куртка 30, з 34 по 40 розмір. Ну, вона така, як важенька, така прям, ну, важка, я б сказала. З такими по типу шкіряними вставками, ну, із штучної шкіри. Так, із цікавого. Гляньте, порозбирали. Ось оця більш така легенька, от її і розібрали. Цікавий колір. А ну-ка, так глянемо. Ага, класно виглядає, така прошита, легка накинути, ну і тепленька. Не сказати же, що вона прям така холодна. 1299 по XL розмір. Ну, так розмальована. І от вона одна залишилась. І оцей золотий такий жакет теж глянемо. О, він на знижці просто йде. Отакий золотий. Ну, і тут маленький розмір, 449, один, зрозуміло, тому що маленького розміру. Так, оце більш цікаво. Зразу видно, да, що це цього року якесь нове і цікаве.
Так, така куртка. Тут резинки, внизу резинки. Така як букля, да? 1299 з 34 по 42 розмір. Так, оця йде на кнопочках, на зручних кнопочках. Кишеньки з двох сторін. Ну, от, не знаю, цікава модель. Така по-новому зроблена, без капюшона, але ось до верху як не буде мерзнути шия в ній. А тут щось вообще цікавезне. <laughs> Клас. Ой, тільки важке. Чому така важка? Не знаю. Гля, як класний малюнок такий. Ще й вона, знаєте, як розстібнути. А що, вона на одному гудзику йде? Ні. Гудзики, а, вони так сховані гудзики. Можна так розстібнути, накинути на щось. Ну, класно буде виглядати. А гляньте, вона двохстороння. А, тому гудзики всередині. Клас, з цієї сторони буде як шкіряна і буде тепло сюди вам. А з цієї сторони ось така пухнаста. Ну, це цікаво. Двохстороння ця куртка. Куртка виготовлена в М'янмі. Оце, мабуть, якась позначка, що вона двохстороння. 2000 з 36 по 42. Ось так, виходить, два в одному, супер пропозиція. І з цієї сторони також кишеньки, виходить, як накладні. І гудзики виходять на цю сторону. Якщо з тієї сторони, то гудзики не буде видно. І вона така ось, як декорована. Так як декорована цим штучним хутром з цієї сторони, тому взагалі виглядає прикольно. Синя сукня. Це також як нова колекція, довга прям. Ну, сукня-сорочка, 849 гривень, вона йде на поясі. Я подивилась склад, основна тканина написано віскоза. Жилетки такі, денім 799, є по XL розмір, і тут 70% котон. Є в складі також еластан і полієстер. Гудзики в неї так, а, ні, це як кнопочки, тільки якось важко відкриваються, і вона така як подовжена. Чорний колір, жакет жіночий, є по розмір XL, 1399, виготовлений в Камбоджа, і полієстер 98%. Мені здається, він такий же, як той шоколадного кольору, просто в чорному. Да? І так же гудзики з двох сторін, щось схоже, але там тканина більш приємна, тому по-іншому трішки виглядає. Також як ангорчата така кофта, тут в складі полієстер, поліамід, акрил і еластан. А приємна на дотик. Ага, я й не сказала, скільки коштує. Ось така є по розмір XL 549. Різноманітні такі більш тоненькі, ну, з рукавчиком в сірому кольорі 749. Тут нова колекція, написано, хочу глянути саме ось ці чорні. Так, це жіночий, мабуть, написано кардиган. Да, у них все, що з рукавом, накладні кишеньки, ось так декоровано чорним по краю. 799 по розмір XL. Давайте глянемо, я думаю, також буде полієстер, поліамід, як у них більшість тканин. Так, фабрика 100% акрил, акрил 800 гривень. І також ось в чорно-білому, ця йде без гудзиків.
Це джемпер жіночий. Ой, тут він декоровано як блисками такими золотими. Красиво, дуже рукав зроблений. Десь як буде виглядати з-під куртки, от мені таке подобається. Красиво. Ось оцей, так, джемпер 799 від XS по XL. І також глянемо склад. Цікаво. Тут що? Тканина віскоза і полієстер. Метал не що те метал, не це оце, мабуть. Ось тут, бачите, вшивки такі, як люрікс. Так, гарно виглядає. А ще ціна, написано сумка 499 від. Ну тут 699, така велика сумка. Колір такий світло-коричневий. І маленька, а 499 маленька. Далі така прям куртка з екошкіри, м'яка, така блискуча. Гляньте, цікава дуже. До речі, я її шукала окремо і не знайшла, вона, мабуть, все-таки вже одна залишилась. 1699. Тут під низом футболка за 399. Спідниця мені така сподобалась, там вона є в молочному кольорі і ось в такому ажурна. Дуже класно виглядає, під якесь таке важке пальто, під верхній одяг буде прикрашати 949, під черевики на підборах кудись в театр навіть класно. Колготки такі якісь красиві вдягти. Ну, взагалі мені таке подобається. І з мережева, і з цією шкірою поєднання також класне. Взагалі мені, я думаю, що їм малюють усі ці, ну, як вони повинні це все вішати, що з чим, і воно завжди співпадає. Так, і молочні, бачите, розбирають більше, навіть також 949. І є екошкіра, ось такі куртки, чорні, звичайні, 1499. Блейзер жіночий в клітинку, жакет написано все-таки, жакет такий більш полегшений. Ой, такий прям класний. Так, зразу мені на Великобританію, да, напоминає такий малюнок. Клас. І такі кольори також шоколадні, бежеві, 2799. Я зараз склад подивлюсь, є по розмір XL. Почитала, все полієстер, віскоза, і підкладка, і верх, зшито в Туреччині, не знаю, чому 2800 коштує. А ще вони понашивали ось у таких багато дуже жилет жіночий, такий як в'язаний, різноманітні кольори, вон, бачите, і така як подовжена, і на манекені он вдягнута, бачу, 849 по XL, джемпер жіночий без рукава. Ну, виглядає непогано. І розрізи по бокам. Так, знаєте, коли вдягаєш під низ, щоб рукав тобі не заважав, такий важкий, як на светрах, то зручно. А оцей колір взагалі красивий. Ну, це все одна модель. І ще є ось в такому В шоколадному кольорі з розрізами. Хочу глянути цю спідницю, це чи що, да, і спідниця з такої ж тканини, ось один в один. Є по розмір XL, 949 гривень з розрізом, ну, на резинці. Десь буде по черевики, по щиколотку. Ще такий блейзер світлий за 1399 з двома гудзиками. Це все от одна колекція. Чорні були, такі шоколадні і ось оцей бежевий. Все це як однаково зроблено і гудзики однакові. Також зшита в Камбоджа, 1400 гривень по XL. Так, що тут іще цікавенького дивимось? Так, оце у нас джемпер жіночий, 549 гривень, такий як ажурний, в'язаний. Є по розмір від XS по XL. Тут можна склад навіть не дивитися, таку ціну точно не буде натуральної тканини. Оце подивимося, що у них на гудзиках. Кардіган. Так, кардіган виготовлений в Китаї від XS до XL 1300, але гарно виглядають гудзики, такі прям як він по-осінньому виглядає. І оці кармани нашиті. І зараз глянемо, який в нього склад. Я думаю, бачите ви чи ні, 100% акрил. 1300 гривень. Оці черевики, ціна показує 1099, а ось таких залишилось тільки дві пари, два розміри залишилось. Оцей колір набагато гарніший, такий прям темно-коричневий. Так, вони вдягли в спідницю. О, тут така красивий капелюха, я й не побачила, що у них є капелюхи. Зараз підійду, взуття і капелюхи покажу. Так, отакий, тут безрукавка це називається, 749, з бахромою внизу. Мені подобається і колір, є по розмір L. Так, далі сорочка біла. Біла сорочка 649 по 2XL. І спідниця, така як мокрий шовк, 1600, є по 2XL. Так, а тут як все по 2XL в цій колекції. 849, ні, це від XS по XL. Ось така блуза дуже симпатична. Віскоза поліамід, зроблено в Бангладеш. Думала, що тут є щось більш таке натуральне. І ось так вдягнуті манекени. Ще це взуття є ось таке, як замшеве. Все однакова модель, невисокий підбор, і підбори ці дуже зручні. Ось таке воно як трішки тягнеться, зручно. Так, тут вони вдягли в це замшеве взуття, 1100 гривень коштує. І блуза. Така блуза, так, 649, Stretch Fabric написано. Так, виготовлена в Туреччині, є по розмір 4XL. Нічого собі. Це у них може тут так як по 4XL. І ось така блуза ще чорна. Гляньте, як красиво тут на рукавчику вона зроблена. Так, далі з цієї сторони самі цікаво стало. Так, сукня 1699 із 36, да, по 48 розмір. А я раніше і не здогадувалася, що у них так розділено по групам, що тут ті манекени, які більші розміри є, Там ті манекени, де менші, на три групи розділено. Тут по 48 розмір одяг. Сукня, полієстер, еластан, віскоза, ось оця подовжена. Так, оце все по 48 розмір. А гляньте, яка цікава. Я пам'ятаю, колись такі були у нас з цими змійками. Класно. Ну нічого так виглядає. Так, зараз подивимось, поправимо ці сукні. Класно, гляньте, як змійки тут зроблені. Вони з двох сторін відкриваються. Так, 1700 по 46 розмір. Ось така, гля, цікава, дуже цікава. Така прям якась цікава модель. Ще є, а, ці ми бачили блейзери. Ну, штани подивимось, да, ціна, хтось там їх зняв. 1400 і є по 46 ось такі чорні. Так, і є вільветові по 48 розмір, 1400 гривень. Ну, нормально, що вони так роблять, да? От сорочка. Сорочка, що на манекені, 1100, є з 38 по 46 розмір. Також в бордовому кольорі. Знижки на більш таке, як літнє все. Ну, така маєчка, гляньте, яка симпатична дуже маєчка. 359 гривень, 49% знижки. Я хочу взуття показати. Кросівки на бежевих таких підошвах. Там іще коричневі я бачила повністю, але тут їх немає. 699 гривень. Нормально. У них по 41 також, як і в Сінсей є. Це такі ось більш, хотіла сказати, як кирзові. Ну, ось так від дощу на високих тракторних підошвах, а самі такі низенькі, резинки по бокам. Гарна модель. 1100 також з 36 по 41. Ось ці такі вони не зовсім коричневі, як трішки з бордовим відливом. Лофери. Так, взуття Китай, 36, 41, 749. І ще в такому, в молочному кольорі є. Знову лофери, а там вже більш як літнє. А ну, ось взуття 549, оце на знижці, 21% знижки. Ой, такі кросівки, гляньте, симпатичне поєднання кольорів. Бежеві, коричневі, такі з таким білими підошвами. 899, також з 36 по 41. А оці взагалі на знижці на білих підошвах 259. І ось такі на знижці 399 гривень. Хто хотів чорний плащ, в Вайкікі з'явився саме чорний. А то всі привозять бежеві, да, такі зеленуваті. А тут 1800 гривень є з 36 по 44 розмір. Він трішки нижче буде коліна, іде на чотирьох гудзиках, на підкладці. Так, виготовлено в М'янмі. І ось також на поясі. Пояс і гудзики ось такі, як коричневі, ну, більш іншого кольору, з кишеньками. Ось така звичайна жилетка, але виглядає дуже приємно. Внизу вона не затягується, світлого кольору, 849 з 34 по 40 розмір. І ще є ось така в зеленуватому. І в зеленуватому є з капюшоном, подовжені йдуть з капюшоном за 1299 з кишеньками на закльопках і на змійці.
Так, і кишеньки, так, і така ж є в чорному кольорі. Ось оці подовжені, подовжені, о, з капюшоном, ідуть в чорному, в зеленому. А ось такі, як більш полегшені, коротенькі, є в такому і також в зеленому, також приємно виглядає. Так, почнемо з цієї спідниці. Спідниця розміру М. Тут полієстер 98%. Вона коштує 1500. Ось оцей кардиган жіночий коштує 1400. І тут акрил 68%, а там полієстер і поліамід. І 1000 гривень, дуже красиві ось ці черевики, м'якенькі. Ну там розмірів майже вже не залишилось. Я взяла 40-й, ото якраз вони мені більше підходять, ніж 39-й. Дуже м'які і красивий, красивий колір. Гляньте, який шоколадний, з цією спідницею прям співпадає. Взагалі у них в цьому шоколадному кольорі прийшло багато речей. І мені, ну, кардиган цей я взяла розмір М, але як він такий, знаєте, вільний крій, мабуть, як і оця спідниця, вона також як така вільного крію. Кардиган цей дуже теплий, хочу вам сказати, мені в ньому прям жарко. От такий. Хоч і акрил, я не знаю, в Вайкікі як більш не натуральні тканини вони пишуть, але мені здається, вони чесно пишуть. От в Сінсей більше натурального, <laughs> але не такі м'які і зручні, як Вайкікі. Ну, спідниця мені не дуже подобається, тому що вона по довжині, бачите, яка, і така ж, от хто любить така широка, чи якби я була меншого росту, ну якось так. Але з оцими черевиками дуже підходить по кольору. Показати, як вона виглядає, спідниця, якщо от вдягти з маєчкою. Маєчка, до речі, мережевна, і вона тягнеться, також полієстер, еластан, але дуже приємна і на знижки коштує 350 гривень. І там їх так багато залишилось. Вона так, знаєте, тягнеться от з мережева і дуже симпатична. Дуже симпатична ця спідниця, гляньте, з мережева зроблена. Ще мені подобається, коли восени таку роблять колекцію більше як не утеплену, а щось можна вдягти більш святкове, от піти в театр, наприклад, і навіть якщо вона буде виглядати з-під плаща чи пальто, частина стильно, вона не рівні краї в неї. І бачите, напівпрозора, там є підкладка. Ну, тут також полієстер, поліамід, дуже класно, красивий колір оцей. Вообще, мені сподобалось. Вони її там стилізують з укороченою такою як косухою. Я взяла ось таку куртку. Куртка, ага, спідниця коштує 1000 гривень, куртка 1700. Ось вона тут затягується, що мені сподобалось посередині. Ну, цікава, цікава така. 1700 також тут і полієстер, і віскоза в складі. Ну, спідниця просто клас. Таку собі хочу. Мені таке подобається з цими черевиками. Нерівний такий крій в неї.
Причому вона так, знаєте, з усіх сторін класно. От хочу показати з цією маєчкою, як вона виглядає. Ось така. <laughs> Класна. І оцей блейзер коштує 2200, також полієстер, поліамід. Мені здається, з ним навіть краще виглядає, чим з тією курткою. Він рівного крію, не приталений, на одному гудзику йде. І оці кишеньки, тут є кишеньки. Ну, такий рукавчик, до речі, у них є такі всі укорочені рукави. І на куртці, і на цьому блейзері я помітила. По кольору підходить такий, як утеплений, от як жакет жіночий, тільки більш утеплений, більш навіть як полупальто. От написано саме блейзер, виготовлено в М'янмі. Так, штани 1200 коштують, виготовлені в Китаї, полієстер, еластан в складі, йдуть з ремінцем, ззаду резинка і попереду також. Тут кишеньки. Довжина у них класна, просто тут скріплені ось це взуття, і тому, як кажеться, що там щось, ну, все нормально. По-іншому <laughs> ніяк неможливо зробити. Ну і колір такий темно-гіркий шоколад. І з цією маєчкою показую просто, як виглядає. Зараз верхній одяг вдягну. Так, показую, що цей блейзер ззаду, да, виглядає так непогано по довжині. І показую, як воно попереду. Ось так, з цими брюками. Ну, тут місця просто <laughs> мало, як є. Ну нічого, так, також гарно по кольору. Вони одну колекцію привезли, воно, мабуть, повинно так все, ну, якось одне з іншим дуже гарно виглядає по кольорам. Ось оцей підходить блейзер до коричневого кольору, хоч він такий, як бежевий начебто, але є відтінок також такого шоколадного. Сорочка така, як жата, ось така довжина, ззаду трішки подовжена, поліамід і віскоза. Віскоза 82% і все інше поліамід. Ну, може, з цими брюками вона якось і не дуже пасує, чи може, якби її заправити, не знаю, якось не дуже. Вона як більше не класична, да, така жата, як більш така легенька, проста, а брюки як більш класичні і важкі. Так, ось така безрукавка, цікава безрукавочка. Тут, до речі, в цій безрукавці 36% хлопок є, все інше полієстер, і вона коштує 650 гривень. Внизу так оброблена симпатично, от бачите, як бахрома така прикрашує, і нормальний виріз на рукаві, зверху на сорочку вдягти, можна навіть на якусь таку легку, як светр, блузку чи водолазку. Ну і це внизу воно якось, ну, прикрашає, вона такого більш темного кольору, чим ці штани. Ну і сорочка краще <laughs> з цією безрукавкою виглядає. Хочу показати, що ця сорочка от з легкими жатими брюками, це мої брюки, виглядає набагато краще. Вона така, як більш вільний такий крій, вона не класична, тому от з таким я в босоніжках на море йду, ще тепло в Одесі. І ось так. І як її, ну, розстібнути, то також краще, ніж застібнути. Чи капелюх цей так і не знайшла, щоб подивитись ціну, мабуть, їх розібрали. Подивилась, все прийшла. На цьому я буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. На вихідних зроблю огляд чоловічої, дитячої, ну і одягу для підлітків.
В якому саме магазині Вайкікі я робила цей огляд, як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Це найбільший магазин LC Waikiki на півдні України. Дякую, що дивитесь. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. Пока!